Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на новій пошті на вантажному відділенні отримав от таку от посилку і хочу вам показати, що в ній. От, це дуже цікава штука, яку я вже давно собі хотів придбати. От, розширити свій парк принтерів. Отже, знайшов варіант, який мене задовольнив. Довго обирав, спілкувався із власником. От, і от, власне, сам такий принтер ще на пошті, от його роздивився, перевірив цілісність. Власник мені, коли відправляв його, певні модулі познімав, щоб вони доїхали цілими, впакував от так от все. І ще також поділився різними деталями, які в нього залишилися от в цій коробочці. От, принтер модифікований, про нього більш детально розповім далі. От, це все на новій пошті розглянув, щоб прийняти товар без ушкоджень. Все відправили добре, доставили без будь-яких зауважень. І от уже мій принтер готовий, розпакований, підключений. Вже, власне, працює. Перші його оберти шестерень мені сподобались. Отже, що це за звір? Розповім трошки про нього. Це принтер Reborn, але друга Reborn 2. От, це ось у мене Reborn перший. До речі, зараз друкує кутики для Scenic 3 на двері. Вже майже додрукував. От. Це ось Reborn 2. Перший його друк запустив кронштейни шторки багажника для Renault Megane 2. По площі друку він такий самий, таку саму площу має. Різниця в конструктивних моментах. Це от, по боках в нього не вали, а рельси. Також цей принтер він модифікований. Я вже його придбав одразу з модифікаціями. Модифікований стіл, тут встановлена товста алюмінієва плита. Також є ось тут LED-підсвітка, при потребі вона включається або вимикається. Є камера. От. Як бачите, це дисплей нічого не показує, це тому що принтер також модифікований, в ньому стоїть інша незаводська прошивка. Є ось такий міні-комп'ютер, який керує цим всім. Весь інтерфейс зв'язку через Wi-Fi, що, в принципі, дуже зручно. От. Ну, все інше Так як і в першому реборні. От. Але з перших обертів одразу помітив, що швидкість друку значно вища у нього. От, побачимо, який результат буде. Ну, вже перші слої, те, що я побачив, надрукувало, мені сподобалось. І надіюся, що результат теж буде класний. Цей принтер я придбав уже одразу складений. Мені його не довелося складати, так як я показував свій перший принтер. Можете в мене відео подивитися. От також ще до цього принтера є ось така шапочка, ну так її назвемо, шапочка, для того, щоб її можна встановлювати зверху, і таким чином отримуємо закритий об'єм друку, що корисно для деяких матеріалів друку. Тож так, тепер в своєму розпорядженні маю два принтери, які зможуть значно швидше для вас надрукувати ваші замовлення. Кому потрібен 3D-друк, або 3D-моделювання, або ж 3D-сканування, то звертайтесь до мене. В описі під відео будуть мої реквізити. На цьому все. Всім гарного дня і до зустрічі!